Я і як завжди без привітань, ось рандомний коментар, погнали. До речі, дякую за актив. Чому меза? Така судьба, в мезі нові кактуси, перекотиполе та стерв'ятник. Ще один птах, ура! один двадцять тепле оновлення, чому? Пляжі, археологія та меза. В один сімнадцять, в першій. Нам обіцяли археологію, вони не змогли, та залишили її на один двадцять один двадцять один, так сказали вони. Пляжі, новий моб живе саме там, в теплому біомі, в зливі нам говорили про оновлення пляжів, тобто й рибалки, а рибу нам показували де, в пустелі сурикатів. Також злили оновлення, як швидко летить час. один. Як швидко летить, хто летить, мухи. два. Там говорили про личинки мух, які якраз зв'язані з рибою, бо вони будуть як приманка. три. Ще писалось про археологію, кротів, серйозно кротів, але таке може бути, бо Агнес говорила, що за нею наблюдають в шахтах. І ще там підземні поселення, але хто говорив, що вони ще функціонують? Можливо, це буде як місце для розкопок, куди нас заведе крот. А поки ви можете попасти на мій сервер, там поки мало людей, але там цікаво, будуй заводи, говори, дізнавайся про новини. І ще ми добре відносимося до росіян, папа.